Добрий день всім моїм підписникам. Сьогодні гарний день, я вирішив протестувати свої лопухи, які я поставив, захист рук. От як ви можете побачити, вони працюють. Я вже все встановив. Хочу попробувати, буде воно щось, якийсь ефект мати чи не буде. З вітровиком я вже впевнився, що все нормально. І буду так сподіватися, що і захист рук мені теж буде служити вірою і правдою і захищати мене від вітру і іншої негоди, від дощу. Ще було б непогано, звісно, поставити, напевно, підігрів. Ну, це побачимо. Це на перспективу. Є таке в планах. Гарна сьогодні погода. Не скажу, що тепло, десь зараз близько дванадцяти градусів, але сонце свою справу робить. Гріє в бок, в спину, і їхати досить приємно. Куда ти? А я сьогодні хочу проскочити в бік Західної України. Наскільки це я зможу. Кілометрів шістдесят проїду, прокатаюсь. Ух, такий боковий вітер. Прямо аж шльом повертає мені в сторону. Тут уже мій спойлер не, не допомагає. Так. Що це за стойбище коз таке? Так, ну що ж, які перші висновки з того, що я поставив цей захист рук? Ну, ви знаєте, я відчуваю, що руки не обдуваються взагалі.
То коли їх не було, так було відчутно, що вітер по рукам гуляє, по перчаткам. А зараз я вам скажу нормально. Абсолютно класно. Мені подобається. Друга фішка, яку я встановив, яка мені сподобалась і подобається, це ці лопухи. Захист рук. Не прогадав. А то бувало таке, скажу відверто, що щось накупляєш на AliExpress, візьмеш, а воно не підходить по цей мотоцикл. Ти так сподіваєшся, що воно стане в нагоді, буде приносити якусь користь. А це не так насправді. Деякі вже такі покупки в мене є. Як би так сказати, в довгий ящик я його все відкинув, може колись знадобиться. Осінь все сильніше забарвлює своїми фарбами дерева. Все жовтіє, все обпадає. Такий сум насувається осінній, депресняк. Все відчуває зиму, яка скоро настане. По прогнозам синоптиків досить холодно буде. Тим більше у зв'язку з цим військовим станом, що у нас в Україні запроваджено, не дуже добре будуть топити в цьому році. Обіцяють, температура буде в середньому вісімнадцять градусів, мінімально шістнадцять градусів, але це кого як, у кого квартири утеплені, я думаю, може буде трохи краще. У мене, припустимо, квартира всередині знаходиться, обігрівається з усіх боків від котельні. Наш дом самий перший на розподіл води гарячої, також самий перший, сама гаряча вода попадає нам в першу чергу. І в мене досить тепло вдома. Але як в цьому році буде, невідомо. Але ми готові, ми підготувалися. Найперше морально підготувалися. Фізично теж я деякі обігрівачі зробив власноруч. Вони гріють. Може кому цікаво, є такий кабель дванадцять ка тридцять три ома на метр. Оцей кабель, він використовується в теплих полах. Беруться відрізки по сім і сім метра і робляться такі з керамічної плітки великої шістдесят на шістдесят обігрівачі. В інтернеті можна знайти багато інформації з цього приводу. Кому цікаво, можете подивитися. Я фоточку покажу, що в мене вийшло. Гріє класно. Я його поставив вісімдесят градусів максимальна температура вимикається і шістдесят градусів вмикається. Отак от хвилеподібно він у мене працює. шістдесят вісімдесят, шістдесят вісімдесят. Ту кімнату, в якій я мешкаю, вона десь близько п'ятнадцяти квадратних метрів, мені якраз вистачає для того, щоб підтримувати там мінімальну таку комфортну температуру на рівні вісімнадцять, вісімнадцять з половиною до дев'ятнадцяти градусів. Більш-менш нормально. Зашло, а я ще собі так його під ноги кладу. Я на комп'ютері працюю, собі під ноги поклав, ноги на нього поставив. І дуже комфортно, дуже класно. Так що рекомендую. Виготовлюється нескладно, а кабель таки можна знайти як у нас в Україні, так і можна замовити на AliExpress. Коштує він досить недорого. Невеличка така осіння мотопрогулянка в мене, наверно, закінчує на сьогодні. Кілометрів п'ятдесят я проїхав, шістдесят. Ну так, оскому збив, як каже мій колега. Безцільно, хоча я так не люблю їздити, я люблю їздити, якась мета була. Щось побачить, кудись заїхати, з кимось поспілкуватись, вирішити щось, тоді цікаво. А так їхати просто заради того, щоб їхати, не дуже цікаво, не дуже мені подобається. Але все одно, попереду зима, мототоксикоз, щоб зараз декого побачить і попити з кимось десь смачної кави.